Літо улюблена пора багатьох, пора відпочинку та оздоровлення. А для бердичівських каратистів це ще й час для підвищення рівня своєї майстерності та спілкування з однодумцями. Нещодавно директор Житомирської обласної федерації кіокушенка і карате сенсей Віктор Гуменюк повернувся із Чорноморської Пальміри, Одеси, де проходив методично-практичний семінар. Збори. Ці збори були по для чемпіонатів України, чемпіонатів Європи, Кубка України, чемпіонатів світу. И всеукраинских чемпионатов. Мы, как представители, были на этих семинарах привышены. Это я, как директор области федерации каратеки Кушенкае, Сенсей, третий дан, регионального центра каратеки Кушенкае, плюс был представитель Европейской Федерации 7 дан данный Фурка Кальман, был представитель Украинской Федерации, президент Федерации Украины Гончаренко, 5 дан. Віце-президент Всеукраїнської Федерації Віктор Лященка, город Київ, п'ятий дан, таке поважне і титуловане товариство учителів обмінювалося досвідом із спортсменами збірних команд. Кожен наставник демонстрував учасникам зборів свою техніку і відбувалося прямо на одеському пляжі. Семінар пройшов на високому рівні, це було три дня, ми були поділені під групам, ділилися. под разные уровни поясов, потом смена была групп, каждый показывал инструктор то, что нужно было для спортсменов. Вот. Спортсменов было очень много, подъем был 6 часов утра на берегу моря, вот. вечерние тренировки проводились в зале. Я очень доволен этими сборами, я для себя даже очень много взял, когда представитель приехал из европейской организации, Фурка Кальман, которому 72 года. Вот, он ще действующий, он тренує венгерську зборну команду і расширяет сам уровень карате Кивкушин в Венгрии. Фурко Кальман один із засновників кіокушенка і Карате в Угорщині, під керівництвом якого проходив семінар в Одесі, викликав велику повагу, розповідає сенсей Віктор Гуменюк. Востаннє він бачив фурко Кальмана ще у 90-х, і відтоді, здається, нічого не змінилось. Сьомий дан, як завжди, у відмінній фізичній формі. На подібних прикладах вважає сенсей і повинно зростати молоде покоління. Сам Віктор Гуменюк теж намагається бути зразком для своїх вихованців. А тому, ділячись із ними секретами Кіо карате, у першу чергу наголошує на способі Життя, яке дозволяє зберігати здоровий дух у здоровому тілі на довгі роки на ну, різних е, рівнях повинні люди займатися і, і себе... духовно і фізично в різних ракурсах. Не тільки в залах теплих займатися, але і на вулиці. ми займаємося і зимою, і в дощ, і летом, і весною. Ну в будь-яку погоду ми видержуємо нагрузки і діти наші, які в нас займаються з тих часів, що то родители довольны, что они когда-то болели, а сейчас они перестали, перестали болеть. Почему? Потому что организм сам начинает бороться и никогда не требует того, что должно быть. И плюс питание нормальное, чтобы человек питался и хорошо отдыхал, это есть основа э, спортивного человека, который занимается физическими нагрузками в большом масштабе.